В день свята Богоявлення, Хрещення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, 19 січня 2023 року, священноархімандрит Свято-Успенської Києво-Печерської лаври Блаженнійший митрополит Київський і всієї України Епіфаній очолив Божественну літургію в головному храмі Лаври Успенському соборі. Предстоятелю автокефальної Української православної церкви співслужили митрополит Вінницький і Барський Симеон, архієпископ Чернігівський і Ніжинський Євстратій, архієпископ Тернопільський і Кременецький Нестор, архієпископ Вишгородський Агапіт, єпископ Луганський і Старобільський Лаврентій, єпископ Кропивницький і Голованівський Марк та запрошене духовенство. Після прочитання Євангелія його блаженство виголосив першосвятительське слово проповіді з нагоди свята та возніс особливу молитву до Господа в час, коли батьківщина в небезпеці. Також під час відправи молилися за воїнів, які захищають Україну, за владу, наш народ та за уздоровлення діток, які постраждали в час війни, зокрема в Дніпрі й Броварах. Окрім того, лунали молитовні прохання за спокій душ усіх полеглих оборонців батьківщини й мирних жителів та нещодавно загиблих керівників і співробітників Міністерства внутрішніх справ. У божественній літургії взяли участь Петро і Марина Порошенки разом з депутатами від Європейської солідарності. На завершення урочистого богослужіння митрополит Епіфаній звершив у соборі чин великого освячення води.